Вітаю, шановні, доброго вечора. З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Так, вирішив я, скажімо так, у форматі відео обрати переможців останнього розіграшу. Як я і обіцяв, планували ми розіграти 5 танків 10 рівня, які ви обирали. А також, окрім цього, я ще й планував роздати 10 музичних коробок. Тобто я ще сьогодні оберу двох, скажімо так, гравців, глядачів, які отримають по 5 коробок. В будь-якому випадку, там через вже менше, ніж через тиждень закінчується ця вся новорічна двіжуха, але між тим все одно, якщо ви отримаєте ці коробки, вони відкриються. У вас буде можливість відкрити їх, якщо навіть ви їх отримаєте після вже нового року. Тому що інформація, яка в мене є, нарахування подарунків, скоріше за все, буде відбуватися десь після 5 січня. Тому, ну, вже робимо, як робимо, виходить, як виходить, тому я сподіваюся, що ви не будете на це, скажімо так, ображатись. Тому давайте ми одразу перейдемо, я вам покажу список учасників, список гравців, глядачів, які брали участь у розіграші. Я тут створив собі табличку. Я буквально нещодавно сидів, це все вибирав з коментарів. 32 учасники. Ви всі чудово обрали танки. Тому, щоб усе було прозоро, усе було чесно. Ви самі бачите, що досить непогано, скажімо так, глядачів залетіло, щоб подивитися це все, тому якось так. Добре, ми обираємо 32 учасника і просто будемо генерувати і обирати поки що 5 переможців, які отримують ті чи інші танки. Добре, генеруємо номер 27, номер 27, і переможцем стає гравець з нікнеймом Gunshot. Він отримує танк СТРВК. Добре, чудово, я собі одразу роблю такі поміточки, щоб знати, хто в мене переміг. Добре, генеруємо далі. Номер 3, другий танк. Другий танк в нас отримує гравець, глядач з нікнеймом Reaction.ua. Також він отримає Т-95,6, а Gunshot отримає СТРВК. Я бачу, що бажаючих дуже багато на Млеху 54, тому також я це маю на увазі. 27 номер. Ну, вже був номер 27, ну ще один він, звісно, не отримає. Номер 4. Номер 4 це в нас Ярік, в тебе бачок потік. Гравець з нікнеймом Авторитет. Львів. Ну, це Ярік. Отримає він свою млеху, вже трьох ми обрали, поїхали далі.
Номер 11. Під номером 11 у нас гравець з дуже цікавим ніком, який складається з цифр. Я забув насправді нікнейм глядача, але я пам'ятаю, хто це. Отже, також він отримує млеху, та такий от у нас цікавий нікнейм з циферками. І зараз ми будемо обирати наступного переможця, останнього, да? Раз, два, три, чотири. Останнього п'ятого переможця, який отримує свій танк. Номер 4. Номер 4 вже в нас був, тому ми ще раз генеруємо число. Номер 6. І під номером 6 у нас гравець з ніком Урі 2010, він отримує свою КПЗ-ху. Дуже добре, дуже добре. Тепер вже кінець на солоденьке, на солоденьке. Давайте ми оберемо, давайте я оновлю цю сторінку. Давайте ми оберемо переможців, які отримують двох переможців. Зараз я оберу, які отримують музичні скрині. Номер 12. Номер 12 це у нас Cold Шмель. Він отримує 5 музичних скринь. І другий учасник, це у нас учасник з номером 10 Карапуз. Карапуз отримує також 5 музичних скринь. Я ще раз нагадую, що музичні скрині, навіть якщо івент новорічний закінчиться, все одно вони будуть нараховані вам на аккаунти і будуть автоматично, коли ви зайдете на аккаунт, вони автоматично можуть відкритися і вам з них випадуть нагороди. Можливо, вам повезе і ви отримаєте G-Sor The Tank. Непогана дев'ятка, досить непогана, але трішечки, не знаю, не мій танк. Це СТРВ, скажімо так, на максималках. Тому отримаєте. Ну і щодо нарахування танків, також танки ви отримаєте. Я передам всю інформацію до Wargaming і сподіваюся, що вони якомога швидше налаштують, господи, подарують і зарахують вам нагороди на аккаунти. Тому будемо сподіватися, що це відбудеться перед Новим роком. Але якщо не перед Новим роком, а після, то чекайте десь після 5 січня, тому що я знаю, там у Wargaming у них зараз починаються канікули, вже багатьох з ВГ немає і так далі, скажімо так, online. Тому, вірогідніше за все, все ж таки будете отримувати свої нагороди після Нового року. А так, шановні, дякую всім за те, що взяли участь у розіграші. Я сподіваюся, що це не останній розіграш.
Так що, ще раз вітаю переможців, дякую усім за участь. Побачимося вже, скоріше за все, також після Нового року. І, ну, не знаю, можливо, в мене вийде можливість, я буду робити ще, влаштую для вас пару стрімів, покатаємося, все ж таки треба докачати гілочку. Дружина моя лежить і сміється з мене. Каже, да, розраховую на стріми. В будь-якому випадку. Дякую всім за участь. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних, а я пішов. До зустрічі, побачимося на стрімах. Гарного вам настрою.